Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні тег. Знайшла я тег, я його не читала до кінця, що там за питання, тому що, знаєте, до цього я знайшла тег, прочитала питання, знайшла для себе декілька таких, що мені, не дуже подобаються і, чесно кажучи, не знаю, як на них так відповісти, тому що воно мене, можна сказати, не стосується, тому відклала його, пішла шукати далі, а цей вже знайшла, називається він «Вишивальна комора». Я не читала, що там написано, <clears throat> які там питання, тому буду відповідати так, тому що думаю, так, цей прочитаю і так само буде щось для себе віднайду, <laughs> те, що мені не подобається, і не буду на нього відповідати. Заодне я хочу вам показати те, що у мене на сьогодні від мережки є, над цим проєктом. Там зверху, я, якщо бачите, я перемотала, як вам казала у відеозвіті по цій роботі. Перемотала канву, але, знаєте, перемотала, сподіваючись, що більше не буду її там розмотувати, туди-сюди перемотувати. Але перемотала і потім, коли вже почала ось тут продовжувати вишивати, і зрозуміла, що там я забула от на цьому дереві, там далі на гілочках є ще бекстіч. А я про нього забулася і його не зробила. Тому все одно прийдеться мені знову туди-сюди мотати цю канву, цю роботу. Ну нічого. Як бачите, будиночок я вже закінчила, він у мене вже повністю готовий. От, вже сходинки до будиночка є. От, і тепер я ось тут роблю оцей шматочок, хочу доробити. У мене буде вже два повністю готових листи. І один ось цей лист, там буквально трошечки лишилося, це я потім вже на останок лишу. І закінчивши ось цей краєшок, краєчок, я піду вже ось тут вишивати і потім зроблю колодязь, завжди забуваю, як він <laughs> називається. От, і вже тут дороблю небо. Ось такі у мене плани. Я окремо не буду відеозвіт знімати по цій роботі, тому що особливо там розказувати нема чого. Ось тут багато-багато фрузелків. От, ну нічого, я їх накрутила, як вони там у мене вийшли, так вже і будуть. І так, перейдемо до тегу. Так? Питання тегу. Перше. Чи є у вас вишивальні запаси? Звісно, є у мене вишивальні запаси, і при тому вони якось самі по собі набираються і набираються. Тому що так, я вже декілька разів, я не рахувала, але вже разів 4-5 точно я перебирала і продавала те, що мені, ну як, я не встигну просто його точно фізично відшити. Я для себе так прибираю і відкладаю в першу чергу ті, що я 100% хочу вишити, і це такі, ну, Нікуди їх не діну і 100% їх відішью. Труситься у мене чомусь камера сьогодні. Он. А є такі, які вони мені подобаються, ті сюжети, все. Але ж якщо я вишию всі ті, що у мене є, от, ну, я їх точно хочу вишити, то до цих вже черга, мабуть, і не дійде. Тому я вже так декілька разів перебирала свої запаси, там продавала все, а потім дивлюся, у мене одна коробка є така. От звичайна коробка, як наче вона 5-кілограмова на новій пошті, та, от такого плану, але не нової пошти, а просто звичайна якась коробка. І в неї у мене лежать мої набори, ті, що я хочу вишити. От. Маленькі окремо, але їх не так багато. І так, я переберу, так начебто вже така, начебто і трошки вільненька та коробочка, там є ще місце, ну, коротше, поставлю все. Потім проходить час, дивлюся, там вже не влазить туди в неї нічого. Ну, якось воно само так набирається. Але вже давненько я нічого такого в ту коробочку не купувала. Останнім часом у мене купуються схеми переважно, і я їх одразу намагаюсь відшивати. От. Чи, ну, у мене є вже готові процеси, декілька готові до процесів, так, вже зібрані там ниточки, схеми, все-все-все. Я чекаю тільки, щоб щось закінчити, і потім почну щось новеньке, але то буде з дизайнерських таких розробок. От, а так, звісно, є, як і у всіх. Так, друге запитання. Коли в ваших запасах з'явився перший набір? Вишитий він чи й досі в запасах? Мій перший набір, ну, почнемо з того, що коли я почала вишивати, я купила собі набір, вишила його. Потім пішла, купила другий набір, вишила його. І так я жила десь 1,5 чи 2 роки. Я не купувала собі отак от про запас, просто, ну, от, вишила, пішла в магазин, знайшла те, що мені подобається, купила. Потім якось я пішла, купила, це у нас на Петрівці, хто мешкає в Києві, знає, що раніше був там величезний вибір вишивки, там було декілька класних таких контейнерів, де можна було придбати. Я теж туди їздила і там ну, ще до того, як свою групу зробила, то я скуповувалася на Петрівці. От, і одного разу тільки я з'їздила, купила, от у мене є від Нової Слободи кот моряк, це ще з тих часів, він у мене лежить вже, я не знаю. Вже, рахуйте, 10, 9 років лежить. Ніяк я до нього не дійду. І ще якийсь, я вже не пам'ятаю, якийсь ще набірчик я тоді купила. То єдиний раз був, коли я два набори купила одночасно. От, і бачите, один досі завис, у мене лежить, я ще ніяк до нього не доберуся. Хоча він вже розпечатаний, вже 100 разів я діставала ті нитки, ту основу, дивилася, і все одно я до нього дійду колись, але не знаю коли.
От. Перший мій, ну, вони всі мої перші вишиті. Це оця троянда від Dimensions, це, що там в мене було перше? Леді у мене перші наборчики були там котики, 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 потім пейзаж там леді такий, він вже давно знятий з виробництва. Ну, коротше, перші набори у мене всі відшиті. Потім вже якось я захворіла цим хамікозом. От, не знаю, як це сталося, але якось сталося. Так от, третє, найстаріший житель запасом, чому ще не вишитий? Ну, це оцей кіт мій від Нової Слободи, кіт-моряк. От. Чому він не вишитий? Не знаю. Ніяк у мене на нього натхнення не находить. Там стільки бекстічу, я як подивлюся. Не знаю, я його, я ж кажу, часто достаю, але ніяк до нього не доходжу. Так, зараз я собі, до речі, загадала так, що якщо мені щось не подобається по якихось причинах, я його ніяк не буду вишивати. От. І зараз я намагаюся купувати тільки те, що я одразу буду вишивати. Все. Це у мене таке. От. Хоча хочеться, дівчата, так багато всього хочеться, це просто капець. Це остання новинка у мережки, цей вовк. Це взагалі. Я не знаю, чому він мені так подобається. Тетянка моя написала, що їй не дуже той вовк подобається, а мені подобається. У них ще оце тигр є, теж водичку п'є, він мені безумно подобається. А тут вовк. Я тепер не знаю, кого з них двох можна обрати. І мені дуже цікаво, чи буде ще продовження оцих тваринок у мережки, які п'ють водичку. Може, ще якісь буде звірятка. Ну, оцей вовк, це просто у мене... А ще я як потримала в руках набір цей, це взагалі у мене кришу знесло. Ось, ну, але поки я не планую його купувати, так буду мріяти про нього. Але от це класний такий. Так, четверте питання. Найсвіжіший придбаний набір, остання покупка. Ну, саме набір я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, дівчата, який я останній набір купила. Останню схему я придбала у Безпьорстової, там оцей букет від ЗСУ, там хлопок і бавовна ця, там з ленточкою такою українською. Оце останню схемку я придбала. От. І планую скоро, ну, як я щось закінчу зі своїх, я планую її розпочати вишивати, ту картину, ту роботу. Ну, а так я чесно не пам'ятаю. У мене зараз з пам'яттю проблеми, то я так по наборах я не пам'ятаю. Так.
Найулюбленіший набір з запасів, чому ще не розпочати? Найулюбленіші це синички від Dimensions. Він теж дуже давно я його купувала ще коли Діма у нас в Україні не було, ми там замовляли через дівчат, через Америку, якимось городами вони нам їх привозили, ото мені синички привезли, і вони досі лежать. Ото і ще мені дуже подобається леопард дімовський теж. От. Ото вони в мене лежать, лежать синички, я прям теж мрію їх колись. Не знаю я, чому я його не розпочинаю. Не знаю, я не можу сказати. Просто не настав їх час, тих всіх наборів, мабуть. Тому і не розпочинаю. Як тільки я буду відчувати, що все, я готова, хочу саме його вишивати, обов'язково дістану, буду вишивати. Ну, то не є проблема. А поки що, ну, напевно, не настав їх час. Так, шосте. Найдорожчий набір. Розкажіть історію появи, яка ціна. Найдорожчий набір був у мене... А, він у мене є. Це, от це Тереза, коротше, ви зрозуміли, там такий павич. Далеко від мене він зараз, але він, ну, в доступі, але він там лежить, що я так швиденько його не дістану. От, це у мене покупка була, він коштував, коли я його брала, 2800, по-моєму, тисячі гривень. Зараз я думаю, що він ще дорожчий. Це такий найдорожчий для мене був останній такий набір. Я дуже хочу його відшити. От, і відішью. Я побачила на зустріч, дівчина приносила Терезин, але інший відшиту картину, дуже шикарно. Там різні прийоми, різні стібки, різні там купа-купа різного цікавого. Мені дуже сподобалось, тому оце павич, це просто буде там павич, який на всю картину. Є у них павич, який такий маленький, а там потім ще алфавіт є. Та? А у мене такий він, який на всю площину, без алфавіту, такий ото красивий. От. А до того, колись давно, коли тільки у мене з'явилася вже своя група, і ми там, вона ще була в ВК, хто пам'ятає з дівчат, ну, з чого я взагалі почала. У мене там була одна особа, подружка, я вважала її своєю подругою. От, вона мріє про набір Dimensions, як же ж він називається? Зараз я спробую знайти, але не цей, не...
Коротше, дівчата, зараз я так швидко не знайду. Бачите, треба готуватися все ж таки до тегів, <laughs> до питань, то може буде трошки цікавіше. От. Зимові кружева, зимні кружева. Зимові мережева, та, називається. Ось, він тоді був там дуже-дуже таким раритет-раритетович. Це зараз там зробили і перевипуск, і є у Classic Design репліка, і є ще у когось там репліки. Але на той час ніде не було ні реплік, ні цього набору дістати, нічого. Він коштував $100, пам'ятаю. Дівчина одна його виставила. А ця ж, я не буду казати, хто саме, хто мене знає з дівчат, той знає, про кого я кажу. От, вона так мріяла про той набір, просто аж трусячка у неї була за тим набіром. От, я його купила і відправила їй на подарунок його. От, ну, я, звісно, дістала так з кишені сімейної нормально грошей, та, купила, але я просто хотіла своїй подрузі, тому що, повторюсь, вважала її дійсно людиною, подругою, от, зробити такий подарунок. Відправила, потім я ще казала, якщо вишиєш, то залишки мені назад відправ, я теж його вишию. Але з часом, я дивлюсь, вона продала вже той набір, от, і не побачу я вже ні залишків, нічого, і не знаю, ну, така для мене неприємна ситуація, тому що якщо ти не хочеш його вишивати, то поверни назад тоді. Тому що, ну, так, ну, я вважаю, що це не гарно, але якщо ти навіть і продаєш той набір, який... Ну, знаєте, є різні історії у наборів, які подаровані, так? Якщо тобі подарував твій, ну, от мені подарували якісь наборчики найближчі мені люди, та? Мої друзі, мої подружки, мені стидно їх продавати. Ну, от серйозно, навіть якщо проходить час якийсь, я бачу, що я не хочу вже його вишивати, мені соромно його продавати. То у таких випадках я ну, там, запитую дівчат, можна я його продам, а там собі щось інше візьму. Ось, але я якось спілкуюся на цю тему, щоб людина не образилася. От. Є такі, які там, допустим, якщо в якихось сюрпризниках там подарували, там ще щось, то я вважаю, що можна, ну, якось вже там самою розпоряджатися, та, тим набором, чи подобається, чи вже пройшов час, можна спокійно його поміняти. Я бувало таке, що я просто міняла, там той продам, а взамін візьму, і я все одно той, що взамін взяла, я його рахую як той набірчик, який мені ця людина подарувала. От, так що так. А тут ми просто так дружили, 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 і прямо так от, і вона знає, якою ціною він достався, той набірчик, і що він же ж немало вартував. І На мій погляд, було не дуже гарно з її сторони, просто його продати і навіть нічого з того приводу не написати, нічого. І тим паче, що ну, домовленість була, що залишки будуть мої, то якось так, не знаю. Коротше, така негарна для мене ситуація була з тим набіром, тому ось так. Ось такий теж така найдорожчий, мабуть, набір вже. Тому що на той час, там 8 років тому, $100 були і такі нормальні гроші. Так, сьоме питання. Набір, який викликає сумніви. Передумала вишивати, можливо, хочете продати. Я вже такі всі наборчики свої попродавала, які викликають у мене сумніви. У мене вже їх в наявності, ну, в моїй хом'ячій норі немає. Восьмий. Чи купуєте тканини, нитки, бісер про запас, чи всі під конкретні процеси? Значить, на початку у мене був такий хом'якоз тканини, я його називаю. Я купувала багато тканин. Навіщо? Не зрозуміло. Просто от мені подобався колір, і я купувала. Подобався колір, я купувала, я навіть не дивилася на ті каунти, тому що не зовсім тоді розбиралася в них. Потім, коли я вже стала розбиратися в каунтах, от я вже так, наприклад, там 14-й каунт, це 28-й, та, у тканинках рівномірного плетіння, я вже попродавала, тому що я не люблю вишивати на такому каунті. От, 32-й у мене там і менший лишився. От, коротше кажучи, було таке у мене, що я купувала тканини. Потім я половину розпродала. У мене зараз є така одна коробочка. Ось, я не скажу, що їх мало, але в порівнянні з тим, скільки їх було, їх зараз мало. От, і зараз я вже купую, і от знаєте, дуже цікава така річ, от я купую якусь схему, так, під яку треба підібрати тканини. Я спочатку йду до свого тої коробки з тканинами, там дивлюся, що можна використати з того, по-перше, а потім вже, якщо немає, куплю. Так, і от за весь час ні однієї тканинки з запасів не було такої, що дійсно от вона треба для якогось процесу. Всі тканинки приходиться докуповувати. Ну, якось так виходить. Так. І ниточки на початку теж своєї там, ну, на початку, це роки два пройшло, як я почала вишивати, і я собі придумала зробити повну палітру DMC. Я її почала робити і, ну, зробила майже-майже всю палітру я зібрала, там у мене не достає буквально там 20 чи 30 номерів, а так я її зібрала. Теж вважаю, що це не треба робити, треба купувати от конкретно під якийсь проєкт, тому що, ну, лежать вони, ну добре, у мене ці 6 коробок тих муліне, і що далі? Ну, Нічого. Просто заморожені гроші і все. І чи будуть вони потрібні з часом, теж невідомо. Тому я не знаю, я не раджу, наприклад, нитки отак от всю палітру купувати ниток. Не бачу сенсу в тому просто. Так, далі. <clears throat> Як часто купуєте щось рукодільне, прив'язуєтесь до якихось особливих дат чи коли захочеться? Зараз я намагаюсь нічого не купувати, тому що і так багато всього, треба то все десь пристроїти, десь повишивати, тому не цей. До аксесуарів в якомусь відео я вже вам казала, я не прискіплива. У мене їх по мінімуму, те, що тільки от необхідно дійсно, тому я їх не накуповую. У мене є ножнички, у мене є нитковдягач, мені цього достатньо. Ось, прив'язуємось. Ну, буває таке, от, наприклад, Новий рік, так? Чи там день народження, чи 8 березня. Оце три дати, коли хочеться дійсно, щоб подарували якийсь набірчик. Але так виходить, що я сама собі ці всі дати дарую якийсь набірчик. От я вже на Новий рік собі загадала набірчик, який я собі подарую. Так. Найулюбленіша фірма-виробник наборів, якщо така є, це Dimensions для мене. Пусть там, нехай там хтось каже, що то якийсь там попсар вишивальна, але для мене це дійсно показник. І мережка мені дуже подобаються результати і подобається вишивати. Це два моїх таких виробника, хоча всі виробники стараються і всі достойні нашої уваги. Так, яка кількість наборів цього виробника в запасах? Ну, у мене Діма, ну, я не рахувала, але більше 10 Dimensions і є у мене десь наборів 8 мережкиних. Так, далі. Яка кількість наборів? Так, це в запас. 12. Улюблений магазин, чи група, чи сторінка, де купуєте вишивальні товари. Чим подобається? У мене найулюбленіший мій магазин — це в гостях у Натки Рукоділки. <laughs> Не буду я такою скромною зараз, тому що, на мій погляд, це найкращий магазин в моєму житті. Там все завжди намагається Натка зробити найбистріше. Ось, швиденько викупити, швиденько вам відправити. І все це завжди, повірте, збирається з задоволенням і з гарним настроєм. Якщо гарного настрою немає, то я намагаюся в цей день не працювати і нічого не торкатися ваших наборів там, чи аксесуарів. Тому, дівчатка, приходьте до мене в групу, до мене в магазин. <laughs> Для мене це найкраще, тому що це моє, це зрозуміло, так? От, бувають, звісно, якісь нюанси, от, але, знаєте, як ідеальних людей не буває, так само, як і ідеальних магазинів теж не буває. Так.
Про який набір чи схему з матеріалами мрієте? Поки що такого не... Ну, про набір я вже сказала, що от у мене є один набір на Новий рік, я загадала собі, це там буде котик. І от з мережки я не знаю, чи вовк, чи тигр, ну, напевно, що вовк все ж таки, хочу його. А так більш, ну, таких найсвіжіших думок у мене поки що немає. Так, а ну, схем у мене там багато хочеться, але не буду зараз про всі казати, це треба вже окреме відео якесь знімати. Так. Про який, так. Який набір запасів лячно розпочати? Ніякий. Я не боюся ніяких там ні бекстічів, ні фрузелків, ніяких там. Ну, нічого у мене такого немає в вишивці, що я там боялася б його розпочати, чи. Ну, нема такого. Ви серійна вишивальщиця чи збираєте всі набори з однієї серії? У мене є набори там Жанлін, там 4 сезони, семплер, 4 сезони, от я їх всі зібрала. А більше начебто немає. Але якщо мені подобається сюжет, то так, я зберу повну, повну колекцію. От. Поки що тільки от Жанлін у мене зібраний, ну і начебто все. Потім, чи збираєте всі набори? Ну, от я ж кажу, якщо сподобається мені якийсь сюжет, то я зберу всі набори з однієї серії. Скільки наборів ваших запасів було вишито за останні 1-2 роки? 5-6, не більше. Так. Скільки наборів з ваших запасів, скільки ж наборів в комірчині на цей час? Дівчатка, ну штук 20. Може, ну, між 20 і 20-30 штук, не більше. Це точно вже, тому що я вже так почистила нормально там. Чи обтяжують вас ваші запаси та їх кількість? Ні, не обтяжують. Раніше мене обтяжувало, що воно там багато так лежить. Потім, після того, як я розпродала, ну, добрячу половину я розпродала, то мені полегшало, що їх менше вже лежить. От, мене обтяжують ті, що початі, ось такі початі, які я почала наборчики, так, роботи, і потім по якихось причинах склала, положила, от вони мене обтяжують, тому що вони зі мною розмовляють і питають мене періодично, коли ти нас дістанеш і будеш нас вишивати. У мене є один такий набір, це оце багатокольоровка, так. І один набір, я про нього геть забулася, це Дімовський домик, пам'ятаєте, він по типу вікторіанського шарму.
Але ще був задовго до нього зроблений, і я його розпочала, і потім склала, і я за нього просто забулася. І нещодавно я про нього згадала, і мені прям соромно стало. Тому треба його дістати, там він дуже швидко вишивається, треба його дістати якось і все ж таки дошити, бо вже дійсно соромно перед ним. От, і це мене дійсно обтяжує. А те, що там новенькі вони лежать, вони мене не обтяжують вже. От. І 19. Придумайте своє запитання та дайте на нього відповідь. Дівчата, яке мені собі придумати запитання про мої запаси? Не знаю. <laughs> Щось у мене сьогодні з фантазією погано. Яке можна своє запитання? Ну, я от тільки відповіла, чи обтяжують вас запаси, а я відповіла, чи обтяжують вас ваші початі роботи. От, то я на нього відповіла. Нехай це рахується, що це я собі придумала таке запитання. Так? І 20. Передайте тег далі, відмітьте ту людину, від якої було б цікаво почути відповідь на ці запитання. Я обов'язково відмічу, але зараз скажу, я хочу, щоб на це запитання, на цей тег відповіла Настьона. Настьона, по-моєму, ти на нього не відповідала, Стейсі вишиває. Ось, і ще хочу Катя, щоб відповіла моя на нього. От. І подумаю, може, ще когось з дівчат знайду. Так, на сьогодні все. Так швиденько, тому що у мене, ви знаєте, 30 хвилин більше, на жаль, немає. То я так швиденько-швиденько на все повідповідала. Не знаю, чи цікаво вам буде цей тег послухати, чи цікаво я на його дала відповіді. От, звісно, якщо б були б набірчики ці поряд зі мною, то було б цікавіше подивитися сам набір, ось безпосередньо, але так як є, так і є на сьогодні. Дякую велике, що були зі мною. Перемога неодмінна за Україною. Тримаймося. Все буде Україна. Слава Україні! Підписуйтесь, будь ласка, на канал і поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Дякую. Па-па!